шостого грудня за новим календарем згадують одного з найбільш шанованих святих – Миколая Чудотворця. В цей день у Свято-Миколаївському соборі людно. Тут триває урочисте богослужіння.
Мир усім.
За історичними переказами, Миколай народився в родині заможних і віруючих людей Феофана та Нони. Його охрестили одразу після народження. Він зростав щедрою людиною і завжди приходив на допомогу нужденним. А коли його батьки загинули, він витратив свій великий спадок на їжу для бідняків, теплі речі, іграшки тощо. Він визволяв полонених, рятував невинних від смертної кари. Тож не випадково, що саме в День Святого Миколая відзначають в Україні ще й День Збройних сил України. Герої сучасності цього дня також прийшли до храму, а ще маленькі українці, які попри свій юний вік долучилися до спільної молитви та отримали причастя.
Дорогі у Христі, браті і сестри, то підготувавши себе до цієї урочистості православної постом і молитвою, а також нинішнім святковим днем приступивши до духовенства цього благословенного собору з таїнством святої сповіді, і після сповіді, отримавши від духівника дозвіл приступити до святого причастя, будете причащатися святих дарів, тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Чимало добрих справ приписують Святому Миколаю вже після його смерті. Вважається, що його мощі зцілювали хворих. З часом серед дітей з'явилася традиція писати листи Святому Миколаю, в яких вони перераховують добрі справи та просять подарунки. Цю традицію перейняли й дорослі. І цьогоріч усі разом молимося до Миколая з проханням миру для України та захисту для наших мужніх військових. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.